О Пресвята і Пренепорочна Діво Богородице, наша Печерська похвало і окрасо, покрове і заступництво, істинна Владичице обраного жереба Твого, прийми нас, недостойних чад Твоїх, що приносимо Тобі убоге моління з вірою і любов'ю перед чудотворним образом Твоїм, щоб Ти відвідала наше гріховне життя, просвіщаючи його світлом покаяння. Осіни нас, обтяжених великими скорботами, Твоєю небесною радістю, і сподоби нас завжди славити Тебе в мирі і благоденстві, в обителі Печерській, і тут, пройшовши путь життя нашого без пороку, з Твоєю допомогою досягнемо вічної радості у світлості святих і божественних отців наших Антонія і Феодосія та всіх преподобних Печерських, і єдиними устами і серцем оспівуємо Тебе і Предвічного Сина Твого, з безначальним Його Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворчим, і Єдиносущним Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.